Фрагмент унікальної старовинної бруківки, якою ще у сімнадцятому столітті прогулювалися відомі історичні постаті в Ніжині, знову повернувся на пішохідну вулицю Гоголя. Бруківка з унікальним мощенням ховалася під пізніми нашаруваннями асфальту та була піднята під час реконструкції у минулому році.
Разом ми прийняли рішення, що ми маємо в першу чергу завершити ті проекти інфраструктурні, які розпочаті. Найбільш масштабний – це ремонт нашої історичної і головної туристичної перлини вулиці Гоголя, Гоголівська вулиця. І сьогодні активно триває процес завершення цієї реконструкції. Є у планах, щоб в найближчі місяці і до кінця року нарешті ця реконструкція була завершена. Сьогодні вже вимощується старовинна бруківка.
Ми хочемо зберегти е, таку старовинну душу цієї вулиці, щоб люди відчували е, всю цю могутність наших предків. І тому ми десь фрагментарно навіть укладаємо брусчатку шістнадцятого-сімнадцятого століття, щоб люди могли пройтись саме по, по тій мостовій, по якій ходили наші предки. Е, роботи продовжуються. Ви бачите, що вулиця прямо на очах преображається. Вона і, і стала і візуально ширша, і гарніша, і світліша. Тому працюємо, щоб людям було приємно. Приємно жити, приємно ходити, приємно працювати.
В рамках реконструкції історичної вулиці Гоголя будівельники розкопали і підняли на поверхню не лише старовинну бруківку, але й дерев'яну мостову, розповідає міський голова Ніжина Олександр Кодола. Її фрагмент теж до дрібниць збирається відтворити на головній історичній перлині Ніжина.
Саме на цьому місці передбачено укладання дубових таких лах, дубових колод, які б відтворили таку історичну нашу вулицю Гоголя. Тому в планах за найближчі місяці завершити повністю реконструкцію і представити мешканцям міста, всім гостям Ніжина вже оновлену головну туристичну перлину нашого міста.
Навіть війна не змогла зруйнувати плани, ділиться міська влада Ніжина. Місто повинне бути для людей, тому всі важливі інфраструктурні проєкти вирішили продовжувати.
Зважаючи ні на що, ми вирішили продовжувати роботи, продовжувати покращувати, перш за все, нашу державу, наше місто. Тому що це і є мета. Ми повинні відстояти і обов'язково перемогти у всіх напрямках.
Нагадаємо, масштабна реконструкція вулиці Гоголя стартувала ще у минулому році. До війни було проведено левову частину робіт.
По даному проєкту було передбачено кошти в сумі двадцять два мільйони. Даний проєкт коштує двадцять два мільйони. Дані роботи були розпочаті в минулому році. Ви прекрасно бачили, перша черга була від вулиці Шевченка до вулиці Яворського. В цьому році буде від вулиці Яворського до вулиці Станіслава Прощенка. Даним проєктом кошти вже передбачені у бюджеті міської ради, виділені в повному обсязі. Плануємо закінчити дані роботи до В кінці, до кінця цього року. Плануємо, тобто до кінця вересня місяця.
Оновлена пішохідна вулиця Гоголя в Ніжині – це поєднання сучасності і старовини. Вона є історичним серцем древнього міста та як магніт манить туристів з усіх куточків України та світу.